Фраза, яку я почула від жінки, з якою ми працювали в темі її розлучення та причин, що призвели до нього. І ця фраза звучить наступним чином. Ми обидва хороші люди, просто не зійшлись характерами. Можливо, ви також чули цю фразу від когось в своєму оточенні, а можливо, говорили і думали так самі. І от що я вам скажу, ця фраза є найбільшою брехнею, яку ми собі говоримо. І це не тому, що ми погані люди, а тому, що бути хорошим окремо і бути хорошим разом – це дві великі різниці. І щоб розібратися, в чому саме небезпека цієї брехні, дивись це відео до кінця. Став вподобайку та підписуйся на цей канал. Я Ілона, ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні ми поговоримо про відносини в парі і чому міцність наших стосунків не витримує випробувань, які нам посилає наша доля. Сьогодні я тобі розповім ту критичну правду, від якої стає некомфортно, але саме вона може врятувати твої стосунки або позбавити тебе від ілюзій. Є дуже великою ілюзією, коли ми будемо підходити один до одного і розглядати з позиції «хороша людина». Легко бути хорошою людиною з незнайомцями або з людьми, якими ми рідко стикаємось. Поїхати раз в тиждень або раз в місяць в будинок для літніх людей – це легко. Легко допомогти бабусі перейти дорогу або купити їй продуктів, якщо їй не вистачає грошей. І зовсім інша справа жити з цією самою бабусею 365 днів в рік, чути всі її скарги на здоров'я, на нестачу грошей, на молодь, коли вона самостійно не може себе обслуговувати, щось постійно забуває, а ще може вчиняти якісь сварки і скандали. І це вже буде зовсім інша історія. В такій ситуації вам буде набагато тяжче зберігати лице хорошої людини. Скільки часу ти зможеш залишатися в образі цієї хорошої людини? І дійсно з відкритим серцем будеш радіти всім проявам свого некомфортного життя. Сімейні стосунки – це не одноразова акція, це не короткий забіг на коротку дистанцію. Ні, це марафон, який випробовує нашу витривалість. Він випробовує наші якості, наше терпіння, наше вміння комунікувати, нашу відповідальність. Як довго ми можемо проявляти терпіння до іншого? Наскільки ми готові брати відповідальність не тільки за себе, а за іншу людину? Чи готові ми постійно шукати баланс між своїм «я» і нашим ми. Бути готовим почути, коли самому хочеться кричати. І головне питання, де потрібна самопожертва, а де це вже зрада себе. Тому що це наш обов'язок підтримувати свого партнера, жертвувати заради його, але заради його талантів, заради розвитку його потенціалу, заради його реалізації, а не заради його примх догоджати і потурати йому в казна яких його проявах. От на таких речах і ґрунтується взаємна відповідальність і взаємне прийняття і сприйняття один одного в парі. Наскільки ми готові побачити, зрозуміти, де ми можемо пожертвувати, а де цього робити не можна. Справа в тому, що коли ми закохуємося в людину, ми ще не знаємо повністю її характеру, яка вона є насправді. Тому що людина нам демонструє ті свої якості і сторони, які вона хоче продемонструвати. І є певні якості і сторони, які вона приховує, які вона не хоче, щоб ми бачили на цьому етапі наших стосунків. І коли ми насправді пізнаємо іншу людину, не на першому побаченні і навіть не за один рік нашого спільного життя. Це починає проявлятися через критичні ситуації, через виклики, з якими ми зустрічаємося, через ті ситуації, коли нам потрібно пожертвувати власними інтересами, коли починають проявлятися так звані наші темні сторони або ті якості, які ми до цього ховали. Тобто ми розуміємо, що відразу людина цього нам не буде демонструвати, і це буде проявлятися поступово. Ми всі зараз бачимо, що в умовах війни велику кількість розлучень. Пари, сім'ї мали стабільне життя в певних умовах, які їм були знайомі, більш-менш комфортні. І коли вони позбавились цього комфорту, тобто змінилась зовнішня ситуація, люди почали себе проявляти по-іншому. І тут ми починаємо бачити всі недоліки нашого партнера, його егоїзм, егоцентризм, його непоступливість, його самоуправство, самодурство, небажання комунікувати, лінь, ревність, агресія. Кожного він свій такий перелік недоліків. Комунікація припиняється тоді, коли ми перестаємо бачити саме в собі причини негараздів в сім'ї, в парі. Він так зробив, він так сказав, якби не він, все було б по-іншому. Тобто фокус з я перейшов на він. Ми забуваємо тут про головний принцип стосунків що наш партнер дзеркалить нам наші темні сторони. І це найбільша помилка, яка веде до краху будь-яких стосунків. Шукати відповіді на питання, де я маніпулюю, а не комунікую. Маніпуляція починається тоді, коли ми не хочемо працювати над собою, а чекаємо лише, що буде змінюватися наш партнер. Якби ти мене любив, то ти б вчинив по-іншому. Я стільки для тебе зробила, а ти це не цінуєш. Всі нормальні чоловіки своїм жінкам дарують квіти. Всі нормальні чоловіки кожного тижня водять своїх жінок в ресторани. Від тебе завжди можна чекати тільки якихось неприємностей. Ти завжди забуваєш про день народження моєї мами. Умовно, у нас є вже той список недоліків, який ми склали і який ми готові пред'являти для того, щоб не дивитися всередину себе, для того, щоб не визнавати свої власні помилки. Це шлях розділеності. Ми ніколи не зможемо через таку поведінку, такий спосіб мислення зменшити ту прірву, ту розділеність, яка виникла в парі. Тільки з переключення фокусу на себе, на те, що я роблю не так, і що я можу зробити, щоб покращити цю ситуацію, що я можу зробити для нас, як для єдиного організму, як для певної єдності проявленої. І якщо ми не виправляємо наші стосунки, то наступний етап, який нас очікує, це думка, що краще мені бути одному, ніж отак жити в парі, в стосунках. І, мабуть, ви теж це чули від ваших знайомих або самі таке говорили. І в цьому є великий обман, тому що коли ти живеш один, можна упиватись ідеєю, думкою, яка ти хороша, який в тебе чудовий характер, що з тобою все окей, тобі просто не повезло з партнером, ви просто не зійшлись з характерами. І насправді це обман, тому що коли ми опиняємося самі, зеркало, яке показує всю нашу недосконалість, всі наші викривлення, воно щезає. Це все одно, що коли ти ніколи себе в житті не бачила в дзеркалі, вважати себе красунею. І тільки справжнє дзеркало тобі може показати правду, красуня ти чи ні. Інша людина, інші люди можуть тобі показати, який насправді твій характер, як ти реагуєш в критичних ситуаціях, як ти себе проявляєш, твою готовність взаємодіяти з іншою людиною. Не та, яка в тебе в голові живе в фантазіях, яку ти собі придумала, а та реальна, яка є насправді. Це можливо тільки тоді, коли в твоєму полі з'являється і є інша людина. Тому наш партнер – це наше дзеркало, чесне, безжалісне, Правдиве, але таке необхідне нам. Саме тому ми не можемо себе до кінця пізнати, поки ми не будемо мати такого дзеркала. І насправді це може стати особистісною катастрофою, коли нам стає незручно від того, що в нашому полі знаходиться інша людина. Це вказує на таку ступінь егоцентризму, егоїзму. Ти вже не витримуєш взаємодії, ти не витримуєш правди про себе. Ти не хочеш бачити власні темні сторони, а тебе влаштовує світ ілюзій. Якщо ти себе впізнала в такому портреті, то це ще не вирок, це запрошення до трансформації. Але це певний шлях, зусилля і бажання виправити цю ситуацію. Зрозуміти насамперед цінність партнера для тебе. І якщо ти зараз знаходишся в таких критичних стосунках, немає сенсу сподіватися, що я розлучусь зараз і потім в мене будуть інші кращі стосунки. Ні, починати потрібно в тій точці, де ти зараз знаходишся, з тими стосунками, з тою людиною, яка зараз проявлена для тебе в твоєму житті. Вже тут почати розмотувати цей клубок невирішених ситуацій, які ти допустила в своєму житті. Тому що якість твого життя не зміниться до тих пір, поки ти чесно не подивишся на ситуацію і не визнаєш, не приймеш правду про себе. І з цією правдою ми приймаємо, по-справжньому починаємо приймати нашого партнера. Любити і цінувати його не тільки за ті хороші сторони, які він для нас проявив, а також допомагати, справлятись, долати ті темні сторони, які ще потребують нашої уваги і роботи над собою. І це такий взаємний процес. Саме в цьому і є суть і необхідність іншого для нас, яку ми несемо один для одного. Ти для нього, він для тебе. Це саме та взаємність, яку ми можемо подати один одному. Тобто партнерство для нас – це не боротьба, це не покарання, це зцілення. Це наш шанс стати кращою версією себе. І та людина, яка нам в цьому може допомогти. Це ліки від егоїзму і егоцентризму. І ще така одна поширена помилкова думка, що для міцності стосунків потрібен компроміс. Такий підхід може бути дуже токсичним для стосунків. Якщо це переходить в певний торг кращих умов для себе, я поступаюсь в цьому, а ти мені маєш поступитися в тому. Тоді втрачається любов і щирість. Саме в цьому є небезпека компромісу. Бо тільки взаємний пошук рівноваги, балансу, як ми можемо перейти від власних вигод до наших спільних інтересів, шукати те, що буде робити щасливими обох. Так от, повернемось до початку. Підсумовуючи те, з чого ми почали, що ми хороші люди, просто не зійшлись характерами, тепер ти розумієш, що це означає насправді. Побудова стосунків – це насамперед робота над собою в союзі зі своїм партнером. І якщо ти саме так будеш ставитись до стосунків, це допоможе тобі побудувати міцну сім'ю, що стане територією підтримки, безпеки, любові і розвитку для вас обох. І це можливо, якщо ти будеш в першу чергу працювати над собою, наповнювати свої стосунки любов'ю, а не контролем, і бачити у своєму партнері подарунок долі, дар, а не проблему. Сподіваюсь, це відео було цікавим і корисним для тебе. Якщо це так, став вподобайку, підписуйся на цей канал і пиши в коментарях, що тобі відгукнулось найбільше, з якими проблемами і викликами ти стикалась, стикався в своєму житті і як вирішував. А якщо в тебе все добре, теж обов'язково напиши про це. Також напиши, завдяки чому тобі вдається підтримувати здорові, щасливі стосунки в своїй родині. Давайте обмінюватись позитивним досвідом і робити цей світ щасливіше. Дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей на цьому каналі. Па-па!